Привіт! Ця дівчинка може досить добре ходити, тримаючись обома руками, але їй складно пересуватися, використовуючи лише одну руку. Вона може користуватися ходунками, але потребує допомоги, щоб ними керувати, а на довгій відстані їй потрібний інвалідний візок. Одна з цілей, над яким працюють на відео, це зробити 1, 2, а інколи й 3 кроки самостійно. Потрібно поставити її у положення стоячи, опустити свої руки ближче до стегон, щоб підтримувати її, і спробувати зробити 1-2 кроки вперед. Зараз у неї ще нема достатньо рівноваги, щоб пройти довгу відстань, але вдома вона вже починає вставати біля меблів, пробує підніматися з опорою, вона буде ставати біля дивана, підходити ближче, щоб піднятися. Тому дуже важливо тренувати це у структурованих і безпечних умовах, щоб вона почувалася впевнено, поступово навчалася робити такі кроки самостійно.